Друзі, ну а далі поговоримо про ситуацію на полі бою. Будемо говорити з головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іваном Тимочко. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Іване. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити, товариство.
Бажаємо здоров'ячка. Пане Іване, згідно з даними Генштабу, найскладніше зараз на Покровському і Курахівському напрямках.
Бажаю вам.
Там ворог намагається наступати, подекуди їм вдається просуватися далі, далі, далі. Яка там ситуація в реалії?
Ну, я б ще додав тут, по суті, три населених міста, насправді, по їхній дирекції наступу. Це Вугледар, Курахове, Покровськ. І навколо Вугледара ми теж знаємо, що точаться дуже інтенсивні бої. Ну і паралельно там, окрім, скажімо так, конвекційної війни, там досить сильно розкручує зараз і противник, і ряд нечесних на руку політиків, так би мовити, які хочуть своє ім'я прив'язати теж до Вугледару. Ну, на жаль, така правда в нашій країні. Зараз там і розкручується досить сильна інформаційна кампанія навколо Вугледара з такими трагічними настроями, начебто вже все пропало, все здали. Ну, ми, я думаю, за 3 роки широкомасштабної і за 10 років загальної війни вже мали би привикнути до таких речей, але Курахівський напрямок теж досить активний наступ ворога, досить він намагається зайняти, по суті, насправді між Курахове і Покровськом Селідове. І окрім цього населеного пункту, у них є завдання вийти на Курахівське водосховище, оскільки в такий спосіб вони можуть взяти водну поставку води як на Курахове, так і вибудувати досить непогану, як для них, лінію оборони, бо вони теж розуміють, що наступати тими силами, засобами без підходу серйозних резервів вони теж не зможуть, тому розрахунок зайти на водосховище, вибудувати лінію оборони, створити плацдарм або для того, щоб потенційно в майбутньому проводити якісь наступальні дії. Ну і бої в сторону Покровська, ми вже всі спостерігаємо за ними давно, хоча теж тут важко, знаєте, де інколи відділити інформаційні вкиди і кампанію від реальної ситуації навколо цього міста, оскільки, пригадуємо один момент, вже така була інформаційна кампанія, що Покровськ вже не просто впаде, а впав, і вже розглядалися варіанти просування ворога з Покровська як плацдарму. Але бачимо, що ворог порівняно на тих позиціях, яких його зупинили десь 2 тижні тому, і на тому і знаходиться. Ну, але знову ж, це річ в тому, що для того, щоб просуватися глибше в нашу оборону в сторону Покровська, ворогу потрібно вирішити питання в районі Курахове, Вугледара для того, щоб не створити виступ, який може потрапити вже їхніх військ в оточення. Тому там ворог намагається і дотепер максимально концентрувати сили і засоби. Дійсно, на Покровському напрямку він має переваги, і переваги не тільки в піхоті, а в артилерії, зокрема реактивній, ну і плюс серйозно їх підсилює російська авіація. Хоча, знову ж,
Пане Іване, ми віримо в хлопців, які тримають оборону під Покровськом. Дуже їм дякуємо. Давайте ще про Курщину поговоримо. <clears throat> Там триває операція. Росіяни рівняють землею практично свої ж міста і села, намагаючись контролювати якось ситуацію. Да? Яка взагалі ситуація на Курщині? Хто зараз в наступі, хто зараз в обороні, чи що там змінюється?
Курщина, дійсно, Збройні сили надалі перебувають у наступі. Тут інша ситуація, власне, якщо ми беремо інформаційну кампанію, тут навпаки ворог намагається максимально применшити будь-які інформаційні витоки, зокрема про поразки російських військ, і також тут з урахуванням того, що українська армія діє на ворожій території, і українська сторона дає дуже обмежену інформацію. Ну, бо тут українська армія стикнулася з тими викликами, з якими, скажімо, не приходилося стикати в Україні. А зокрема, це ведення бойових дій на чужій території. На другий момент, це все-таки потрібно взаємодіяти українській армії з місцевим населенням і дуже серйозно для того, щоб місцеве населення не створювало певні анклави угрупування спротиву. А це може бути, якщо армія досить лояльно відноситься до місцевого населення і воно до української армії. І друге, якщо це відбуватиметься там постійна комунікація і спілкування, роз'яснювальна робота, перш за все для місцевого населення. Ну а третій момент, дійсно, ворог намагається як артилерією, так і авіацією завдавати ударів по збройних силах. Якщо на початку Курської операції вони десь все-таки не вірили в те, що ми там зможемо серйозно втриматися і зайти, то вони досить били авіацію, але досить так вибірково, то тепер дійсно вони вже б'ють і по цивільному населенню, то вони намагаються створити вогневий вал по наших військах.
А от, пане Іване, я перепрошую, а от цивільне населення Росії, яке там зараз знаходиться, воно розуміє, що по них б'ють самі ж росіяни, їхня армія їх убиває зараз?
Та вони з самого початку, коли наші війська заходили і просувалися, вони казали, що от українська армія пройшла, ну і слава Богу, але ми зараз чекаємо, як нас почнуть звільняти наші російські літаки. Це ж неодноразово навіть фіксувалося в публічному просторі. Уявляємо, наскільки бояться такого порятунку росіяни у цих регіонів, скажімо, у приватних розмовах і у оцінці подій на себе на кухні. Ну і сам факт того, що зараз маємо вже інформацію біля 300 тисяч переселенців з цього району, це все-таки означає, що яких Росія перекидає то вглиб там окупованих територій, то на свою територію, хто зумів зайти, то розуміємо, що вони точно не вірять у Скажімо так, вибіркове чи обережне звільнення їх від українських військ. Хоча, знову ж питання звільнення тут теж дуже умовним, бо все-таки це етнічні українські території, і питання в тому, наскільки чия армія насправді для цього населення має бути близькою.
Території, да. Ну, давайте ми будемо говорити про наші території, ми не будемо підіймати це геополітичні, історичні питання. Правильно, Юр?
Да. Ще одна, будемо рухатись далі, ще одна дуже важлива тема. Днями Україна нанесла нові удари по складах росіян. Всі за цим слідкували. Щонайменше 2000 тонн боєприпасів знищено в Краснодарському краї. І це одна з найбільших баз зберігання в Росії. Крім цього, є інформація щодо ураження арсеналу в Тверській області. Наскільки взагалі це може вплинути на ситуацію на фронті, на здатність росіян атакувати, наступи і так далі, і так далі? Наскільки це для них боляче?
Це надзвичайно боляче, оскільки арсенал – це не просто склади зберігання. Це і самі можемо говорити, що арсенал – це є і завод по випуску зброї, і складування, і звезення сировини, і логістика, розподіл боєкомплекту по військових підрозділах, це є стратегічні резерви і розподіл по всій лінії фронту. І коли знищується такий склад, то такий арсенал, по-перше, знищуються фахівці, знищується обладнання, яке обслуговує цей боєкомплект, знищуються желізні дороги, там гілки, які теж знаходяться. Як правило, знищується персонал, який є фаховий, який навчений працювати на таких територіях, бо це, як правило, гектари.
Тобто це маленька, але важлива перемога, правильно?
І це дуже серйозне, оскільки таких арсеналів навіть Росія має не так багато, щоб стратегічного рівня, зокрема артилерійських, щоб втрата навіть одного не була болісна для цілої російської армії, не кажучи.
Угу. Пане Іване, ще одне важливе запитання. Перепрошую, що втручаюся. У нас буквально хвилинка, в 3-4 речення, якщо можна. Україна очікує від партнерів, західних союзників наших, не тільки американські винищувачі F-16, а й французькі «Міражі», і «Гріпени», це, здається, шведські, і «Єврофайтери». Про це заявив Рустем Умєров. І тут питання, а чи вміють наші льотчики літати на цих літаках і чи не буде складно обслуговувати їх? Нагадую, буквально в хвилинку.
Всі вони, по суті, за тактико-технічними характеристиками схожі до F-16. Раз. По-друге, Україна дійсно проходить навчання і підготовку на цих літаках. Ті ж самі «Міражі», вже раніше була розмова, що група пілотів українців навчалася на них літати. Як далі? Ну, звичайно, це режим таємності, хоча, знову ж, як бачимо, не таке, якщо це обговорюють. Гріпени потрібні хоча б ще для того, що з них можна запускати ракети «Таурус» німецькі, які так дуже Шольц викручується і розповідає, що, мовляв, України немає пускових установок під ті «Таурус».
І сама Швеція давно заявляла, що вона готова повністю надати всю навчальну базу, тренувальну для того, щоб підготовити наших пілотів. Крім цього, знову ж, що F-16, що Гріпіни, що Міражі, що ряд іншої натівської авіації в сучасних умовах війни не воювали так масштабно. І тому потрібно все-таки вчити пілотів на всіх, щоб визначити, які найбільше підходять для ведення бойових дій у повітрі і взаємодії з наземними силами у цій війні, яку ми маємо зараз в Україні.
Дякуємо вам дуже.
Дякуємо.
Я нагадаю, з нами був голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Ми дякуємо вам і гарного дня.